Пусті віконні рами, а під ногами купи скла та уламків. Замість офіційних чиновників – прибиральники з мітлами у руках.
Так виглядає Тернопільська обласна державна адміністрація після нічного штурму. В приміщенні немає дверей, вікон, комунальники прибирають залишки уламків.
Прибирати наслідки вечірнього погрому самі штурмовики почали ще вночі. До ранку перед адміністрацією залишилися тільки рештки розбитих вікон, меблів, а також здерта бруківка. Вночі її використовували як зброю, а зараз грузять на службове авто. Куди вестимуть бруківку, комунальники не кажуть.
Поки не знаємо, грузимо, щоб прибрати. А куди будуть везти, ще ніхто нічого не знає.
Всередині будівлі картина не краща. Скло вже змели, а рештки меблів дозбирують. Про завдані збитки судитимуть згодом, але на око шкода помітна.
Тут на першому поверсі всі вікна побиті. Зараз йдемо до третього поверху з правої сторони.
А на поверхах вище?
Побиті вікна. І там на сходи, що виходять, там ті сходи.
А що крім вікон ще зруйновано вище?
В туалетах двері познімані в кабінках, вхідні двері зняті. На другому. А далі я не знаю, щоб ми не було.
Завдані приміщенню збитки компенсуватиме не адміністрація, а обласна рада, яка є балансоутримувачем приміщення. Робити будь-які оцінки її представники поки не беруться.
Що я зараз можу вам сказати? Поверхневе. Я бачу те саме, що ви. Треба рахувати і приймати тоді вже якісь, аналізувати, і можна тоді сказати щось. А зараз бачите, що.
А скільки часу вже прибирають люди тут?
Ну, від початку робочого дня і вночі прибирали.
Привести до ладу приміщення обіцяють якнайшвидше, проте коли саме говорити наразі рано.
Це все буде залежати від складності робіт і від придбання і наявності матеріалів. Так що не будемо зарікатися. Хочемо як швидше.